Схилімося в пошані перед його подвигом.
Знову над українською землею лунає жіночий крик та льються сльози за воїнами, котрі віддали своє життя за Україну. Цього разу, на превеликий жаль, на щиті повернувся додому сміливий та незламний захисник України Олег Миколайович Гладич. Серце, сповнене відваги і любові до своєї країни, перестало битися 15 серпня 2024 року. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Черкаське, Порічне Курської області. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради. Зі словами суму та скорботи до присутніх звернувся начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, котрий зазначив, що ім'я героя назавжди залишиться в вдячній пам'яті всіх наступних поколінь.
Побратимів та відповідальність за майбутнє своє та нашої країни. Від імені Подільської районної військової адміністрації висловлюю щирі співчуття рідним і близьким та побратимам пана Олега.
Серце розривається від болю, бо ми втрачаємо найкращих. Олег Миколайович був порядною, щирою людиною, яку цінували за доброту, щедрість душі й відкритість. Його втрата – непоправне горе для рідних, друзів і всієї громади. Усі, хто знав Олега Гладича, згадують його з теплом і повагою. У героя залишилося двоє дітей – донька та син, а також любляча мати, брат і сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам героя, схиляємо голови та шануємо світлу пам'ять про Олега Миколайовича, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність рідної землі. Вічна слава і пам'ять вірному сину України. Ніколи не забудемо. Герої не вмирають. Героям слава!